Але практично я стаю в гіперпозицію, і я стаю в рази сильніша за ту людину, яка оце стоїть мені поперек дороги. Я на нього навіть не подивлюся. Я навіть очима не кліпну, розумієте? Ця людина буде в мене ходити в політичних трупах. Це означає, що людина буде жити, звісно. Нікому його особисте життя даром не буде потрібне, людина буде жити, да. Тільки його думка буде нікому не потрібна. Ось це головна теза політичного трупа. Тобто така ситуація. Як на мене, сама ідея 47-ї бригади була чудовою. Вона була чудово структуровано розписаною. Валерій Маркус, будучи військовим, чудово розуміє ситуацію. Знову ж таки, я не розумію, чому не стати над системою, це в мене головна претензія. Тому що, ну як? Просто ну як? Нам, звісно, потрібно реформуватися. Давайте я ще виділю дрібненькі підпункти, включаюся. Нам, звісно, треба реформуватися. Всі кажуть про те, що нам потрібні стандарти НАТО в армії. Але якщо ви думаєте, що стара армійська система скаже, ну, будь ласка, заходьте, так би мовити, залазьте в наші папірці, дивіться, що ми там накалякали, да? Ви це хочете, щоб вам сказала стара система? Звісно, що вона буде опиратися. Тому я часом буваю такою жорсткою на просторах інтернету. Тому що я розумію, що по-хорошому ці люди насправді не зрозуміють. Як би вони на вас не дивилися такими лагідними закоханими очима. Ні чорта подібного, вони своїми лагідними закоханими очима за старі порядки. Тож не зважайте на оці лагідні закохані очі, будь ласка. Робіть свою роботу і робіть максимально жорстко, тому що таких людей, які на словах, так би мовити, за стандарти НАТО, а по факту вони тягнуть систему вниз, їх насправді чимало. І ви маєте зрозуміти, що багато з вас будуть в стані, коли один у полі воїн, як не дивно. Хоча там треба подивитися, дивлячись, яке поле, дивлячись, який воїн, чесно. Але то таке. Все сильно залежить від ситуації, ситуації бувають різними, люди бувають різними, але я хочу, щоб ми якось робили висновки. В тому числі і в армії, в тому числі і в соціальному та політичному житті. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте.